Що це таке?
Листья.
Бума. Так, листочок чого?
Бумага.
З чого він зроблений?
Из, из дерева.
Из дерева.
Т.
З чого зроблений цей листочок?
Из листика.
Ні. Він металевий?
З білого картону.
Не з картону. Він, він металевий? Він дерев'яний?
Ні. Ні.
А з чого він тоді? Який він?
Он пластмасса. Бумажный, бумажный.
Бумажний. На українській мові бумажний називається... Єва, встань.
Подожди, я упала.
На українській мові бумажний називається паперовий.
Паперовий.
Це, це папір. Ану, скажіть зі мною, папір.
Папір.
Папір, молодці.
Папір.
Який папір? Який він?
Білий.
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 Правда, він білий, дуже добре, але він буває іншого кольору.
Білий. Білий. Білий.
Буває різнокольоровий папір.
О, он был, у нас был желтый.
Буває. Буває різно, різнокольоровий картон, буває?
Вон разный колер. Да.
Для цього просто його треба покрасити, правда?
Да.
Додати фарби, коли його роблять.
Ой, покрасанный.
Який папір? Давайте ми його потрогаємо. Який він?
Гладенький.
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 Дякую. Гладенький папір. Дуже добре. Папір міцний? Він не ламається чи ламається?
Ні. Ломается.
Можна його поламати, а він рветься.
Рвется.
Ану, спробуйте, будь ласка, відірвати кусочок. Ярік, відривай кусочок.
А
Ну, відривай, пальчиками відривай. Ярослав, що, не можеш відірвати?
да. Блин, такой сильный.
Ану, ось. Молодець, Регіна. Відривайте кусочок паперу. Відривайте.
А я?
Ще відривайте. Давайте. Отже, він може рватися, так?
Я хочу. А я?
Ми можемо його порвати.
Еще намного кусочков держать.
Добре. А тепер дивіться, якщо я візьму папір, ось я візьму листочок зараз, і намочу його в водичці. От я його мочу в водичці. Ідіть сюди.
Вот, нате мои.
Добре. А тепер спробуйте відірвати от з цього кусочку, тільки по маленькому кусочку.
А мой помощь. Он мокрый, нет.
Спробуйте. Пробуй, будь ласка. Легше? Чи так само
Так. Легше.
легше нам його відірвати, так?
Легше.
Коли робиться папір, туди теж додають воду, коли його виготовляють. Ось бачите, папір розчиняється в водичці, але не повністю. Він, від нього залишаться різноманітні. Давайте сюди елементи, сюди, сюди.
А.
Все скидаємо сюди, в стаканчик. От сюди.
Я его кормила.
Дякую, сідайте на місця, будь ласка.
Просто я.
Папір, на якому вже щось написано і який вже ми викидаємо, називається макулатура. Це макулатура. Ну, повторіть зі мною це слово.
Це використаний папір. Цей папір збирають, замочують його ось так в водичці. Він розмакає, а потім його, як на великій такій м'ясорубці або блендером, перемішують і зменшують, в кашицю таку роблять з нього. Я зараз блендер не буду показувати, <laughs> ні, їсти її ніхто не буде, звісно ж.
Кашу?
Отож, і потім додають сюди хлор для того, щоб видалити ось ці всі, бачите, те, що там було написано, і бактерії вбити. А потім це все викладається на ось таке сито. Ось зараз вам покажу. Викладають, викладають шари цього всього. Зараз ще от повикладаємо. Прижимають, притискають. Водичка буде капати ось тут знизу нам. І нам ще потрібно з вами видавити усю, усю вологу звідти. І давайте ми подивимось. Звісно, що зараз воно ще не висохло, правда? Але якщо його залишити, він висохне і буде в нас новенький листочок. Просто пообрізати всюди те, що нам не потрібно. І знову буде ще листочок. І цю бумагу, цей папір теж можна використовувати і робити з нього якісь предмети. Ну, наприклад, ось такі стаканчики, з яких ми п'ємо. Або дивіться, ось такі підставки для яєчок.
Это вообще-то из картона.
Так? Теж можна зробити. Ні, це теж зроблено з бумаги. Але це картон. Чому ми говоримо, що ось це папір, а ось це картон? Чим вони відрізняються? Папір і...
А чем він твердий?
Він
Він твердий,
Твердый.
твердий.
він трошечки міцніший.
А может попробовать его оторвать?
Знаєте, як робиться картон?
Как?
Береться листочок, береться, зараз секундочку, а де воно пропало?
Я знаю.
Ох, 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 я загубила свій клей. Ну добре. Мажеться клеєм, приклеюється зверху новенький листочок.
Какой?
Знов клеють і знов новенький листочок. І коли ми дивимось, ми отримуємо з вами отакий міцний картон.
Картон. Картон. А можно его оторвать попробовать?
А давайте ми подивимося, що в нас тут є. Що це таке?
Это книга.
Буква.
Книга. З чого зроблена книга?
Книга. Букварь. Из дерева.
З дерева.
Дерево. Из дерева.
Из картона.
Из дерева.
Из бумаги.
Из бумаги.
Бумаги.
Паперу та картону. Але ви праві. Колись бумагу робили з дерева. Брали стружку дерева, замочували її, так само викладали на ситце, прижимали, притискали, а потім отримували тоненькі листочки. Але ви уявляєте, скільки дерев нам потрібно для того, щоб зробити ось стільки бумаги. Тому зараз люди переробляють бумагу з макулатури, так? Давайте подивимось, це букварик. І в букварику в нас є як звичайний папір, листочки, Віка, так само і ось така, дивіться,
Литери. Литери.
Это, это металл.
Що це?
Это дерево.
Справді? Ні, друзі, це картон. Так само брали декілька листочків, склеювали їх і отримували отакий міцний картон. Обкладинка, вона тут картонна, бачите, а не м'яка. А що це таке?
Это салфетка.
Серветки. І серветки, вони теж робляться з бумаги. Просто вони дуже-дуже тонесенькі.